Я шукаю Твоє обличчя, Господь. І Ти в мені, Ти моє отображення, Господи, а я Твоє отображення, Господь. Боже, я успокаюсь Тобі, я довіряюсь Духу Святому. Ти преизбыток мій, Ти багатство, Ти, Господь, приходиш в мій дім изобилием, Боже. Ти, Господь, насищаєш моїх дітей, Господь, напуваєш своєю благодаттю, Боже. Твій мир, Господі, Боже, я тільки стоїть захотіть, Господи, по желанию серця, і Ти приходиш миром, тому що в Тебе мир не такий, як в мирі, Господі, в якому ми ходимо. Господь наш, алілуя, Боже, алілуя, Ти преизбыток. Господь, ніхто не буде нуждатися, ибо праведник, Ти сказав, що праведник ні в чому не буде нуждатися. Боже мій святий, ибо Ти нам даєш дітей, Господь. Ти, Господь, їх уже <clears throat> їм дав обеспечення, Господь. Ти нам даєш обеспечення во всьому. Алілуя, Господь, драгоценный Бог.
Приймати Його зцілення чи не приймати. І зробить вибір кожен. Впускать в серце Ісуса Христа чи ні. Бо той, хто каже, я віруючий, може бути далеко ще не віруючим. Бо в Біблії написано, і біси вірують. І прийшло время задуматися. Бог зібрав нас сьогодні на це місце, щоб ми були в славословії, в піснопенні і задумались, почали розсуждати на тему, а що я можу зробити Богу? Він для мене зробив уже, уже все зробив.